Прилуки готуються до можливого блекауту. Аби створити умови для функціонування об'єктів критичної інфраструктури при повному обесточенні нашого регіону, виконавчий комітет в рамках програми цивільного захисту прийняв рішення про фінансування закупівлі потужних генераторів.
Для того, щоб забезпечити теплом, водою, для забезпечення роботи об'єктів критичної інфраструктури міста, тобто об'єктів, які знаходяться в обслуговуванні Прилуки тепловодопостачання, необхідно докупити генератори. Обов'язково це у нас є пункти незламності, які також необхідно по державній програмі ми повинні забезпечити джерелами живлення.
З міського бюджету виділено кошти у сумі 24 мільйонів 810 тисяч на придбання додаткових джерел живлення. Системи водопостачання, водовідведення при надзвичайних ситуаціях мають працювати. Також коштом міського бюджету, це 12 мільйонів гривень, закуплять потужні генератори для шести найбільших котелень. При блекауті тепло, нехай і в мінімальній кількості, подаватиметься в оселі прилучан. Серйозно підійшов виконавчий комітет до питання оповіщення містян про повітряну тривогу у разі повного відключення електроенергії. Сирени в мікрорайонах працюватимуть від додаткових джерел живлення. Прийняли рішення і про облаштування централізованої системи оповіщення. Її вартість 240 тисяч гривень. На засіданні виконавчого комітету зміни щодо фінансування програми цивільного захисту затвердили одноголосно. Виділення коштів на придбання додаткових джерел живлення попередньо підтримали і на засіданні бюджетної комісії. Депутати мали зібратися днем раніше, аби ухвалити дане питання, та кворуму не було. 25 листопада, плідно попрацювавши, парламентарі розглянули зміни до програми.
Вже неодноразово збиралась бюджетна комісія, але сьогодні були присутні 5 членів із 7 бюджетної комісії. Основне питання, яке піднімалось, це життєзабезпечення міста Прилуки у наш складний військовий час. Тобто закупівля генераторів для тепловодопостачання, для каналізації і для пунктів незламності. Також закупівля обладнання для облаштування пунктів обігріву на території міста, так як у нас іде війна і ситуація складується не найкращим чином. Нам потрібно пережити цю зиму. Депутати одноголосно підтримали питання по виділенню коштів для даного обладнання. І будемо надіятися, що сесія, яка повинна відбутися сьогодні, також підтримує дане питання, кошти будуть виділені і буде закуплено все необхідне обладнання.